Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю, вийшов сіяч сіяти зерно своє. І як він сіяв, одне впало край дороги, і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали, друге впало на каміння, і зійшовши, висохло, бо вогкости немало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і, зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, і слухаючи, не розуміли, ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їхнього серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що вийшло, вислухавши, ідуть, та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що, чуючи, добрим і щирим серцем слово держать його і дають плід у терпінні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, браті і сестри, об'єднані сьогодні на цій недільній літургії, чуємо євангельський уривок, в якому Господь показує простий принцип того, як людина живе духовним життям. І використовує порівняння. Так, бо в той час, коли жив Ісус, не всі люди були освічені, не всі могли щось так, тобто роздумувати логічно. Так? І він, Ісус дуже на простих речах пояснює людям, як, як Господь хоче, щоб людина жила, до чого запрошує Бог людину. Я думаю, що кожного разу ця притча є знайома, правда нам? Ну, всі ми її добре знаємо, так, зерно, земля. Я думаю, що коли ми її чуємо, особисто я завжди би хотів бути тою доброю землею, так, щоб приносити плоди.
Але чи завжди воно так є? Чи завжди моє життя є таким, яке приносить плоди? Чи, можливо, я є інколи тим терням, тою сухою землею, але бажання разом із нашими зусиллями робить дива. І отже, Христос хоче, щоб кожен з нас був тією доброю землею. Чому? Не тільки, щоб ми дали плід, так, тобто любові, милосердя чи якоїсь своєї доброти, але що це корисно і для нас самих. Зауважмо, коли засівається пшениця, вона дала плід, господар зібрав її, отримав певний дохід. Але чи земля щось втратила від цього? Ні. Адже тернину е, переорюється, вона перегниває і дає можливість землі знову бути плодючою. Дає можливість землі знову давати нові і нові плоди. Так само є з нашим життям, з нашим серцем, з нашою душею. Якщо ми приймемо Боже Слово, якщо наше серце торкнеться любов нашого Господа, якщо ми на собі відчуємо милосердя і почнемо давати ці добрі плоди, наша душа і наше життя буде інакшим. Наше життя буде мінятися, мінятися в кращу сторону. Наше життя буде отією доброю землею, яка завжди готова приймати і давати у відповідь. Якою є моя душа? Я думаю, що на це питання кожен з нас має дати відповідь сам в своєму серці. Бо те, що коїться тут, то знаємо лише ми самі і Господь Бог. Нехай це Слово Боже, яке Господь сьогодні промовляє до кожного з нас, буде тією насінинкою, буде тою спонукою для того, аби ми мали бажання і докладали зусиль бути кращими в цьому житті, в цьому світі, в жорстокому світі, світі, який є зранений гріхом, ненавистю, болем.
Але ми є тими, хто може принести плоди. Ми є тими, від кого залежить, чи буде милосердя і чи буде любов у цьому світі. Варто почати із себе, своєї сім'ї, своєї домівки. Нехай Господь Бог благословить нас на добрі переміни, благословить нас на добрі плоди нашого життя, нашого серця, наших думок, наших вчинків, наших слів. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.